Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Вітаємо з перемогою. Що, на вашу думку, стало ключовим для здобуття вашої команди перемоги?
В першу чергу я хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в такий нелегкий час. Реалізували два моменти з тих багатьох, які в нас були. Ми страдаємо від це хвороба нашої команди, нереалізація гольових моментів і за того мучаємося. Але нам треба було три очка, ми їх здобули.
Металург зараз оновлена і дуже молода команда. Наскільки складно вам було налаштувати своїх футболістів проти 18-річних хлопців?
Ну, у нас не набагато старші хлопці, але я їм казав, що молодь буде битись до кінця. Який би рахунок не був, вони будуть грати, вони будуть битись, їм треба себе показувати. Та так і гра і показала, що місцями нам було важко.
На вашу думку, Денис Голуб сьогодні був найкращим гравцем матчу, адже йому вдалося і забити, і асистувати.
Він теж молодий хлопчина. Я тільки бажаю йому далі прогресувати, рости, забивати м'ячі, віддавати гольові передачі, тому що професійний футбол – це в першу чергу результативні дії. Він забив прекрасний м'яч, віддав гольову передачу. Молодець, так треба продовжувати.
Дякую.
Дякую вам.
Як оціните сьогоднішній виступ своєї команди? Чи вдалося зіграти краще, ніж у попередніх матчах?
Ну, взагалі ми сьогодні зіграли, я вважаю, свою кращу гру за ці три тури. Ми десь процентів на 70-80 переграли цю команду. Ну, дитячі помилки не дали нам змоги хоча б одне очко з цієї гри винести. А так, по самовіддачі, по бійцівським качествам у нас немає ніяких претензій до своїх хлопців.
Як вважаєте, хлопці, набираючи досвід далі, таки зможуть чіплятися за очки?
Однозначно. Ми ще попортимо нерви всім, і ми заробимо свої бали. Нам не вистачає десь пару гравців, ну то таке, що є, то є, ми не можемо нічого більше зробити. У них досвід, це для них гарний дуже досвід. Ну, все у них попереду. Вони хочуть це, і ми бачимо. Десь є помилки, ну це для молодих гравців завжди так трапляється. Вони помиляються, ну пусть роблять виводи над своєю грою. І ми будемо робити. Буде все добре у нас попереду. За суддівськими хотіли б. Ну, коли в нас судді не розбираються в футболі, це дуже погано. Грають дві рівні команди, а наша команда молода. І суддя не ставить однозначні пенальті. Це, я вважаю, помилка. Десь могли ми і заробити цей бал після того. Ми володіли ініціативою на протязі другого тайму. Но Помилка арбитра, я вважаю, це помилка. Він не дав нам забити бажаний нами гол, і все могло перевернутися з ніг на голову. Дякую.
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 Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.